Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми завітали до мальовничого села Полова, що розташоване в Прилуцькому районі Чернігівської області. Це село було засноване ще в 1600 році та має багату історію. Назва села Полова походить від річки Полова, на якій воно розташоване. Ця річка є лівою притокою річки Удай. Раніше ці землі належали Густинському монастирю. Нині село входить до складу Сухополов'янської сільської громади. Тож не перемикайтеся, вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на наш канал, попереду багато цікавого. А ми йдемо дивитись це тихе і затишне село. Попереду бачимо широкі поля, а далі за селом яр, низина та ліс. Ну а ми прямуємо в село. Дороги, звісно, не дуже гарні. Наверно, дуже давно ремонтувались. А ось у в'їзд у село дорога дуже прямо гарна. Наверно, недавно поремонтували. Дорога дуже-дуже гарна. Ну, я надіюся, і там на в'їзді в село теж прийде час і цю дорогу поремонтують.
А це колись була школа. Школа вже давно не працює. Та й бачимо, воно позаростало. Вікна повибивані. А це ось якесь з лівої сторони бачимо господарство чи фермерське господарство. Ну, щось таке там є. Знаходиться. А ось і новенький дитячий майданчик, який поставили для дітвори. Весна, тепло, все оживає, птички щебечуть. Красота. Далі у нас пішла дорога ґрунтова. Далі в село немає траси. Ну, дорога хоч і ґрунтова, но так більш-менш миритися можна. Вон впереді видніється церква. Впереді бачимо кам'яну церкву Різдва Пресвятої Богородиці та дерев'яну дзвіницю.
Проходячи через невеликий місток, під яким колись протікала річка Полова, ліва притока Удаю. Саме ця річка дала назву селу Полова. З часом вона пересохла. І тепер її русло нагадує про минулі часи, коли вода текла цими місцями. По дорозі зустріли місцевого жителя, який представився як дачник. Поспілкувались про зміни в селі та життя. А ось під горбочком стоять березки. Люди попідкручували березовий сік. І яка тут тиша, яка тут красота, яка тут гарна природа. А коли все це зазеленіє, це ще буде краще. І така чудова погода, сонячна, красота, настояща весна. Уже чувствується, що скоро-скоро вже буде літечко. Листячко вийде зелененьке, зазеленіє, зацвіте все, красота.